Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо вивчати букви, щоби читати та писати правильно. Це букви П та Б. П – це потяг, Б – це бочки. Дивись на зразок та пиши разом зі мною. Пропускаємо одну клітинку та пишемо букву П. Пишемо зверху донизу та зліва направо. Знову пропускаємо клітинку та пишемо букву Б. І так напишемо до кінця рядка. Я впевнена, в тебе вийде чудово. А нам ще потрібно дізнатися, до якої букви веде доріжка від слова баран і до якої букви веде доріжка від слова потяг. Для цього необхідно взяти різнокольорові олівці. Починаємо разом, а завершиш ти це завдання самостійно. Чудово! Так тримати! Букви П та Б заховались серед інших букв. Знайди букви П та Б серед інших букв та обведи їх в кружечок. Для цього уважно розглядай кожну букву. Ти вже знайшов всі букви П та Б? Якщо знайшов, то перевір себе. Це букви П, а це букви Б. Чудово! Давай почитаємо. Ба, ба. Склади поспішають назустріч один одному, а ми читаємо слово. Баба, баба. Знову читаємо. По, ні. Вийшло слово поні. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!